Так як я хворію, то чоловік, щоб мене розважити, поїхав на базар і зняв на свій розсуд все, що там вважав за потрібне. І щось мені купив з того.
Ой, а папоротник по четыреста, по пятьдесят.
Тому сьогодні гуляємо разом з вами і з моїм чоловіком по базару. Кому цікаво, приєднуйтесь.
Жінка попросила зняти, то я знімаю. Можна?
Да, пожалуйста. По... Вот это вообще по пятнадцать, это ромашка, я буду говорить, ромашка желтая, дельфиниум осенний поздний по пятнадцать. Ну, это тридцать гривен, это очень красивая хоста. Это пятьдесят гривен в горшке, лапчатка желтая, вечно он цветет все лето.
Угу.
Ну, эти по тридцать, это, это самые крупные листья, большие такие с синевой, такие называются подорожника. Всё.
Зараз відправлю, дякую.
Хорошо, давайте дивимося. Я так спати не Одну ніч не спала, кофе напилася. Потім лягла теж пізно. Потім опять в час лягла. І це мене, і це вчора, і я кажу, боже, я так хочу спати, що капець. І як подумаю, що на город треба виходити.
Відео можна?
Пожалуйста. А це не ви в мене гвоздику заказували тут?
Та, та ви.
Три куща заказав.
Ні, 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 ні. Ні. Я...
Так, работай. В общем, тоді до следующих виходних.
Мене жінка захворіла, то каже, «Зі- хоч з- зніми, каже.
Ось сюди.
Ага.
Знімай.
Ще.
Морозники такий. Обичний сюди морозник.
Угу.
Красота. Можна, все можна.
І вас теж можна.
Можна, можна знімати.
Дядюшка.
Знаєте, любі друзі, я коли передивлялась відео і ненароком чула розмови на базарі, то це так було кумедно. І навіть із розмови однієї із продавщиць на базарі я так і назвала своє відео.
Ромашечка.
Тільки вона говорила фоторепортаж з базару, а в мене відеорепортаж вийшов.
Це прив'яли, бачиш, трошки.
Угу.
Гарна хоста, это низкорослая. Ой, нет еще тут килограмм, они легкие уже высушенные. Может, еще много для вас, чи уже килограмм?
Ну, вже що буде, то буде.
Якщо продавчині жіночки розхвалювали свій товар, щоб якось більше і краще купували, то чоловіки просто показували товар, з яким вони знаходились на базарі. І навіть один чоловік, у якого таки придбав мій чоловік деякі квіточки, просто говорив: ось дивіться, трошки прив'яли, ось дивіться, трошки відірвалось. <laughs> Мабуть, цього чоловіка послала на базар дружина. <laughs> Я чомусь так вважаю.
О.
Боже, хай дивиться. Якщо воно там.
Да.
Да, сонце. Це маленький ось міні, бачите? Це другий вид, і це міні. Це другий, це велика, але другий зелене внутрі. І ось така, смотри, які там різні є.
Угу.
А це нарцис, якого у мужчини придбав мій чоловік для мене. Ранній нарцис і дуже ніжний. Мені він сподобався. Там три нарцизики, тільки одна квіточка, про яку й говорив чоловік, що відірвалось. А це гравілат Май-Тай за тридцять гривень. Також у цього чоловіка, у цього мужчини придбав мій чоловік. Мені він дуже подобається. Я вже маю гравілат, але такого в мене не було. А це у бабулі е, таку за п'ятнадцять гривень е, придбав чоловік е, примулку. Була одненька бабулька, дуже просила, <laughs> щоб у неї купили, стояла в переході.
І ось таку ще корзинку із примула, такого насиченого кольору бордового, і така ніжно-бускового кольору. Там їх було дві, а бордового кольору три примулки. Далі кочедижник карликовий, ніпонський Silver Falls. Отаке листячко гарненьке. Побачимо, який він карликовий, так як сказала продавчиня. Очіток такий із кругленьким таким листячком у мене є, але у мене з різьбленим листячком. І отакий молочай. Він мені дуже сподобався. Ну дуже. Такий жовтогарячий. А це зеленчук. Продавчиня казала моєму чоловіку, що це е, живучка. Ну і таку спірейку. Не знаю, що це за спірея, але таку спірею. Ось такі покупочки. Дякую всім, хто прогулявся разом зі мною. Всім мирного неба над головою.